Любі друзі, брати і сестри, я хочу вас привітати словами Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Це вже останній раз, коли ми отако вітаємо один одного в зібранні, тому що є така традиція, що 40 днів ми вітаємо один одного після цієї події, після Воскресіння Христа, після цього свята, ще 40 днів ми вітаємо один одного цими словами, нагадуючи про Воскресіння. А потім, коли пройде свято Вознесіння Христа, уже ми тако один одного не вітаємо. Тому сьогодні так, а наступний тиждень вже будемо по-іншому вітатися. Хай Бог вас благословить, будемо починати наше зібрання. І як це ми завжди робимо, ми молимося перед початком, тому і зараз схилимо свої обличчя, свої серця перед нашим Господом і помолимось. Любий наш Отець Небесний, ідемо до Тебе в ім'я Ісуса і хочемо подякувати Тобі за цю можливість бути сьогодні в собранні, щоб слухати Слово Боже. Господи, говори до наших сердець, навчай нас, бо життя складне і в нас не хватає мудрості, терпіння, віри, якоїсь сили духовної. Ми такі слабі, Господи, але якщо Ти допомагаєш, якщо Ти благословляєш, то у нас буде успіх. Господи, і ми йдемо до Тебе, щоб Ти нас благословив, щоб Ти нас навчив, щоб Ти дав нам те терпіння і мудрость, якої нам часто не хватає. Благослови всіх людей, благослови в їхніх нуждах, в їхніх проблемах. Господи, здоров'я, мир, свою благодать пошли, Боже. І нас всіх об'єднай в поклонінні до Тебе, Господи, бо Ти Бог великий, бо Ти чудний Бог, слава Тобі, Творець, і Ти благослови і проповідників, Ти благослови хористів, Ти благослови всіх нас. І не тільки нас, ми молимо Тебе також і за всю Україну, дай мир нашій країні, Господи. Хай прийде зцілення від цієї війни, прости наші гріхи і прийми за все подяку. Слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.